Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні мені на телефон прийшло повідомлення. Послухайте. Добрий день! Вас вітає міське телебачення Віта ТВ. Запрошуємо дітей групи «Казочка» прийняти участь у програмі «Краще всіх». А щоб туди потрапити, вам потрібно пройти всі завдання. Ви готові починати разом подорожувати? А на чому можна подорожувати? Так, на машині, автобусі, літаку, потязі, кораблі. А який серед цих транспортів найдовший? Так, потяг. Тож рушаймо. Я мандрую по землі, чух-чух-чух, і підспівує мені річка, поле, луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух. Кожна дитина в нас краща всіх. А ось і наша перша зупинка. Нам потрібно відгадати загадку. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Що ж це за брати? Так, це три брати – березень, квітень та травень. А чиї вони брати? Так, весни. Так, а яка ж зараз пора року закінчується? Вірно, весна. А чи ви любите її? Після якої пори року настає весна? А яка пора року слідує за нею? А що йде після літа? Навесні зацвітає багато різних квітів. Одні червоного кольору, другі жовтого, треті білого. Погляньте, скільки гарних квітів. Давайте ми їх назвемо. Білі підсніжники, білі нарциси, червоні тюльпани, жовті кульбаби, білі ромашки, жовті крокуси. Молодці! Ну що ж, завдання вирішили, тож рушаємо далі. А щоб було веселіше, поїдемо далі на машині. Ми їдемо на машині, з дороги всі бібі. Ми їдемо на машині, яка зоветься джип. Ми їдемо на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Що ж, друга зупинка. Нам необхідно розглянути картинки, назвати їх та сказати, який же перший звук у слові.
Це вівця. Який перший звук? Так, В. Це індик. Який перший звук? І. Це ананас. Який перший звук? А. Це кит. Який перший звук? К. Це сир. Який перший звук? Вірно, С. Ви чудово впорались. Наша подорож триває. Далі ми з вами полетимо літаком. Летить літак, високо так, летить, летить стрілою, ховається, вкривається хмаринкою густою. Третя зупинка. Нам необхідно полічити комашок. Погляньте, скільки їх на галявинці. Спочатку ми з вами знайдемо метеликів. Уважно розгляньте та полічіть їх. Будь ласка, зупиніть відео. Вірно, у нас три метелика. Тепер нам необхідно знайти усіх жучків сонечок. Оце так, їх аж 6. Тепер будемо шукати мурашок. Їх 4. Тепер будемо шукати комарів. На картинці їх 3. Кого ще нам знайти? Давайте будемо шукати зелених коників. А їх також 3. Тепер знайдемо звичайних коричневих жучків. Їх всього 2. А кого ж ми ще не шукали? Давайте порівняємо, скільки на картинці хробаків, а скільки равликів. Знайдіть і порахуйте. Будь ласка, зупиніть відео. Равлик у нас 1, а хробаків 5. Кого більше? Вірно, хробачків. А на скільки? Так, на 4. Молодці, ви впорались із цим завданням. Але завдання на цьому не закінчилося. Нам необхідно ще пограти у цікаву гру. Діти, порахуйте, скільки тварин зображено, назвіть їх та з'єднайте з відповідною цифрою. Назвіть цифру. Ну що ж, розпочнемо. Хто це? Це курчата. Скільки їх? Одне курча, два курчатка, три. Всього 3 курчатка. Яку цифру нам необхідно підібрати? Так, цифру 3. А хто у нас далі? Це поросята. Давайте їх порахуємо. Одне порося, два поросятка, три, чотири. Скільки поросяток? Так, 4. Яку цифру нам необхідно підібрати? 4. Правильно.
А хто це? Золота рибка. Скільки рибок? Вірно, одна рибка. Цифра у нас 1. Правильно. А це у нас хто? Сови. Скільки їх? Одна сова, дві сови. Так, яка цифра? 2. Молодці. Давайте поставимо всі цифри по порядку. І у нас залишилися іще хто? Так, песики. Давайте їх порахуємо. Один песик, два песики, три, чотири, п'ять. Скільки песиків? 5. Правильно. Яка цифра в нас лишилась? 5. Тож давайте розташуємо по порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, ви гарно впоралися із цим завданням. Подорожуємо далі. Будемо плити на пароплаві. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував, морські долає милі, перемагає хвилі. І у нас наступне завдання. Це завдання особливе, його ви повинні виконати самостійно, без допомоги вихователя та без допомоги батьків. Вам необхідно розглянути смужку та сказати, що зайве, також пояснити, чому ви так вважаєте. Ось на морських хвилях ми і дістались до телестудії Віта ТВ. І виявляється, що коли ми виконували завдання, це і було те, що ми приймали участь у телепрограмі «Краще всіх». В нашій студії радісний сміх. Кожна дитина в нас краща за всіх. Сподівалася, заняття вам дуже сподобалося. Що ж, я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!